е, творення е, помісної православної церкви – це історія не про дві тисячі чотирнадцятий рік, це історія про дві тисячі вісімнадцятий рік, коли е, політтехнологи сказали Порошенку, що е, е, жорстке апелювання до українських цінностей і застереження україноцентричності е, – це шанс зберегтись на посаді на другий термін. Тоді появилася армія, віра і мова. У мене питання, а що чотири роки до цього було? А я вам скажу, що було чотири роки. Мої спроби зробити доктрину української гуманітарної політики через перший рік провалилися, тому що глава адміністрації Порошенка, такий Борис Ложкін, ідеолог російськомовної преси, почав будувати таку політику. Значить, написав, до речі, в своїй книжці, пізніше вже як глава адміністрації, що наша головна задача гуманітарної політики – защитить інтереси русскоязичного населення.